Фабрику Святого Миколая офіційно відкрито. Однак цьогоріч помічників чудотворця дещо менше – до півтисячі. Та серед них десятимісячна Ксеня.
Минулого року вона була, але була в животику.
Фабрику запустили у Палаці мистецтва. Саме тут приймають від благодійників іграшки, канцтовари, солодощі та засоби гігієни, що найбільш потребують дітлахи. Сортують, а вже у неділю розноситимуть по домівках малечі.
Це дуже цікаво і також можна показати приклад іншим людям, які, ну, можуть також долучитися до цієї акції та допомогти.
Понесете вісімнадцятого числа ще торби?
Понесу.
А як воно буде важко?
Поможуть.
Це триває акція «Миколай про тебе не забуде», що охоплює всю країну. Її започаткували у Львові ще шістнадцять років тому Академія української молоді. Подарунки від помічників угодника отримають дві з половиною тисячі малюків з багатодітних та малозабезпечених сімей, а також ті, чиї батьки воювали на сході країни.
Стараються вгадати. Тобто Соломійка шість років, от чим би вона могла займатися, що б вона хотіла отримати подарунок. Починають собі таке фантазувати. Деколи в нотатках є щось про них зазначено, наприклад, що волонтери були минулого року, тобто що вона грає на сопілці, чи вона там любить танці. От, і вони тоді стараються щось підібрати, щось, що було їй ще цікавіше.
Подарунки малюкам розноситимуть вже від шістнадцятої години неділі.
Інколи буває, що співають, деколи буває таке, що батьки можуть покликати за стіл, просто поговорити. Діти можуть навіть принести якісь мандаринки волонтерам, можуть з ними просто розмовляти про щось. А волонтери, в свою чергу, стараються принести дитині якомога більше задоволення, розказати щось про Святого Миколая.
Помічники Миколая запрошують до співпраці волонтерів, адже роботи чимало. Запакувати приблизно потрібно триста кілограмів цукерок, п'ять тисяч іграшок та тридцять ящиків канцтоварів.
Нам потрібні чотириколісні санчата для помічників Святого Миколая і, власне, волонтерів, які зможуть, власне, доставити найкращих помічників Миколая цього року до діток.
І нагадують, краще дарувати, аніж отримувати. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.